Швидко передати показання, оплатити розподіл газу та отримати консультацію. Тепер це можна зробити в кілька кліків. Дніпропетровська філія «Газмережі» запустила новий телеграм-бот для споживачів. Сервіс працює цілодобово.
Це дозволяє споживачам передавати показання лічильника, сплачувати за розподіл газу, додавати кілька особових рахунків. І також це миттєво дає змогу отримувати інформацію, не залишатись на лінії в очікуванні з'єднання з оператором.
Для цього потрібно знайти бот у месенджері Telegram і натиснути «Розпочати». Далі вибираєте необхідний для вас розділ меню послуг, особові рахунки, передати показання або сплатити.
Якщо під час реєстрації або користування чат-ботом у споживачів будуть виникати труднощі, вони можуть скористатись інструкціями, які розміщені на сайті чи на сторінках компанії у Телеграмі або Фейсбуці, а також завітати до найближчого центру обслуговування клієнтів, де наші фахівці нададуть підтримку та допоможуть вирішити питання.
Також для підвищення оперативності зворотного зв'язку газорозподільна компанія області запустила новий прямий номер телефону кол-центру нуль вісімсот триста три сто чотири.
Оператори допоможуть передати показання лічильника газу, також можуть надати повністю інформацію щодо нарахувань або оплати за розподіл газу, допоможуть дізнатись, як газифікувати домоволодіння тощо. Менеджери консультують споживачів щоденно, у будні дні з восьмої до сімнадцятої години, у вихідні дні з дев'ятої до вісімнадцятої години.
Новий чат-бот – швидкий і простий спосіб вирішувати більшість питань онлайн. А для тих, хто звик до живого спілкування, завжди доступні фахівці за телефоном та у центрах обслуговування. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.